День Соборності України – це важливе свято зі свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Зима, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна західна і східна. Встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
День Соборності й злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом, всім у мирі, в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналася, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
День Соборності України свою міць доводить із часом, це сполука сердець єдина, схід і захід навіки разом.
Коли ворог підступно вдерся, встали всі в стрій, як один, захищати країну серце, душу, пам'ять, прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Україна, і щастя й миру моя земля заслужила. Україна – це наші крила, і ми всі єдина сила.
Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
Будьмо щедрими на любов до домівки, до батьківщини, де ти виріс з малої зернини. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до батьків, до сімейного роду, Богом даних нагороду, будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до народу, що духом єдиний, до найкращої в світі країни. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до природи рідного краю, бо такої більше немає. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов вірної доньки і сина, до величної України. Будьмо щедрими на любов.
Тож наша з вами справа, наш обов'язок не лише оберігати, але й творити історію й усіх славетних пам'ятати. Любімо рідне, адже воно дарує віру і надію, і любов. А єдність і соборність України – це основа із основ.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем.
Дивись, які реально мудрі люди народились в нас. Франко, Стефаник, Шойці, Которма.
Ми можемо зробити все самі, можемо обійти ми півземлі, але навіщо нам іти? Я візьму все в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе у твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину!